Хтось із вас може називати вище я, що це інтуїція, це така, знаєте, чуйка, або евріка, або я там спіймав якісь інсайти. І це дійсно буде правильно. Саме вище я нам підказує ті правильні ідеї, ті правильні думки, ті правильні вчинки, які принесуть на максимум користі для розвитку нашої душі. І, до речі, вище я може бути у кожного із вас, як чоловіком, так і жінкою. У мене, наприклад, моє вище я – це чоловік, його звати Іларіон, і він жив 320 років тому. Звідки я це знаю? Тому що я з ним спілкуюся. І наше перше знайомство було це, коли я бачила його, і це такий чоловік в костюмі того часу, який зробив мені такий реверанс, знявши свого капелюха, в нього такий капелюх цікавий з пірячком. От, і таке у нас було цікаве знайомство.